Люблю свою ластівку і обираю для нас з нею найкраще. Та й чоловіку раджу обирати страхування в àбанку. А після подорожчання автоцивілки нема чого й шукати вигідніше, бо економія суттєва. Тому що отримую 10% кешбеку від вартості полісу одразу після його оформлення. На додачу ще й категорію на АЗС протягом 6 місяців. Це виходить ну прям дуже економно. А оформити можна, не виходячи з авто, в мобільному застосунку àбанк 24. І в цьому випадку послухайте жінку і не робіть навпаки.
Дякую, Люба. Ми з авто муркочемо від задоволення.